Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам піти у гості. А до кого ви зараз мені підкажете? Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, це ялинка, а ось і вона. Подивіться, яка вона красива, пишна, струнка, зелена. Крона у ялинки густа, гілок так багато, що стовбура майже не видно. Кора на стовбурі сіра або червоно-бура, з тріщинками або лусками. Ялинка тіньовитривала, морозостойка рослина, тому має багато густих гілок. На гілочках ростуть короткі хвоїнки по одній. Хвоїнки живуть до семи років, а потім опадають. Ні, не всі одразу, а потрохи, в той час як інші підростають. Тому ялинка вічно зелена. Молоді пагони зелені, з загостреними буруватими бруньками. Шишки у ялинки витягнуті. Всередині мають насіння, яке слугує кормом для птахів, білок, гризунів. Подивіться, як білка розгризає шишку, щоб дістати смачне насіння. А ось і дятел ласує ялинковим насінням. Ялинка стає домом для птахів, які серед густого гілля будують собі гнізда. Ось шишкар, мешканець хвойних лісів, вигодовує своїх пташенят ялинковим насінням. Ялинкові ліси густі, темні, а взимку під сніжною ковдрою стають чарівними. Ялинка до вподоби не тільки птахам і тваринам. Люди висаджують ялинки біля своїх осель, щоб прикрасити двори, парки, проспекти. А ще ялинка – один із символів Нового року і Різдва. І діткам, і дорослим подобаються прикрашені ялинки. Але на сьогодні стало великою проблемою масове вирубання дерев напередодні свят. Це призводить до зменшення лісонасаджень, тому зараз популяризують використання замінників вирубаних ялинок. Можна прикрасити живу ялинку, що росте на подвір'ї, і святкувати навколо неї. Замість ялинки вдома можна встановити звичайний український дідух.
Зробити композицію з хвойного гілля або шишок. Купити ялинку у горщику, прикрасити її і святкувати, а потім висадити її у дворі або на дачі, щоб вона радувала усіх багато років. Можна встановити штучну ялинку вдома. Таким чином ми ж зможемо зберегти природу і милуватися кожен день її неповторною красою. Ось ми і побували на гостині у ялинки, а також дізнались багато цікавого. До побачення!